Другу добу поспіль Росія під атакою дронів. Під ударом опинилася Москва та передмістя, а ще Орловська, Рязанська, Тульська та Липецька області. У кількох великих містах, зокрема у Москві та Санкт-Петербурзі, оголошували план «Килим». Через затримки рейсів сотні пасажирів не дісталися пунктів призначення. Кремлівські чиновники традиційно звітують про всі збиті повітряні цілі. Україна ж підтвердила удар по Болхівському заводу, що біля Орла. Підприємство, на якому виготовляли напівпровідники, охопила пожежа. Про ці та інші наслідки атак останніх днів розкаже Анна Басова.
Летит. Вот он, смотри, дед, сюда. Главное, не к нам, пожалуйста.
За понад три роки Великої війни росіяни навчилися розпізнавати звуки українських дронів. Місцеві жителі перелякано коментують, як Б П Л А кружляють над містечком Болхов, це Орловська область. Та прямували безпілотники не до авторів відео, а ось сюди, на Болховський завод напівпровідників. І долетіли, про що чи то з жахом, чи з неприхованим задоволенням кажуть місцеві жителі.
Это просто.
Згодом факт влучання тричі підтвердили і в Центрі протидії дезінформації. Заразом додали, донедавна завод імпортував західні технології усупереч санкціям. Мікросхеми, які виготовляло підприємство, використовували у танках, самохідних гаубицях, ракетах «Іскандери Х сто один» і різноманітних системах РЕБ. Нині територія навколо всіяна різноманітними уламками, болховчани вражені до глибини душі.
Воу. Воу. Я говорю, самолетного типа.
Не менш шоковані жителі підмосковної Балашихи, передусім бездіяльністю власних чиновників і військових.
Где же наша охрана-то?
А ті, хто знайшов ймовірну охорону, просто мовчки фільмують. Ще один вид повітряної охорони – на колесах. Щонайменше один безпілотник неподалік Москви був збитий, як стверджують користувачі, звичайним міським автобусом. А ось так падають із неба обереги за кількадесят кілометрів від середмістя столиці. Місцеві жителі фільмують сувенір – шматок самохідної зенітної установки «Панцир С один». Поки спальні райони Москви та Підмосков'я охороняли герої на ліанах і автобуси, у двох найбільших російських містах оголосили план «Килим» і закрили всі аеропорти. Невдовзі компанію їм склали Ярославль, Володимир, Іваново і Калуга. І не дарма. Українські дрони бачили і чули в небі над Липецькою та Володимирською областями. А це понад пів тисячі кілометрів від України. Анна Басова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.